Так, прийшло ще дві пташечки для наших воїнів. Це дрон FPV на система управління по протоколу LRS 915 МГц. Тут польотний контролер стоїть F405. Ще акумулятора немає. От такі технічні дані. Тут ми маємо так, передача відео на частоті 5,8 ГГц, 2,5 Вт. От такі. От що у нас знаходиться? Це камера. Дрони йдуть на службу в наші підрозділи. Дуже вдячний всім жертводавцям за допомогу. Так, от такий комплект. <coughs> Ремінці для кріплення акумуляторної батареї. Тут така резинка, так як воно, звичайно, на всіх проставляється. Двигуни потужністю 1300. От такі ремінці. Антена для модулю управління ЛРС. Отут укручується. Це маємо під'єднання до акумуляторної батареї. Це отакі у нас вартість такого дрона без акумуляторної батареї 322 долари вийшло. От такий варіант. Тому дуже-дуже дякуємо, бо тому що ці дрони зараз, оскільки трошки в наших хлопців проблемна така ситуація на фронті, але дрони рятують їм життя, тому що таких 10 штук зупиняють наступ роти ворога, піднімають хлопці в повітря і, відповідно, за таку вартість, бо тому що зараз вартість навіть якогось снаряду вийде мінімально в межах 5 тисяч доларів, навіть економічно вигідніше працювати і хлопці в більшій безпеці, особливо де поставлений <laughs> нормальний відеонагляд, де вони можуть бачити дії ворога.
Відповідно, це рятує життя. Дуже дякую найперше нашим воїнам, що вони жертвують себе за нас, дійсно мають ту велику любов Божу, ту найбільшу любов, про яку Господь казав, що немає більшої любові, чим віддати життя за друзів своїх, покласти душу за друзів своїх. І це, знаєте, <laughs> для нас воїни наші кажуть, війну, чи ми переможемо. Ми вже давно перемогли, бо тому що зараз такий монстр, як Росія, якби попер на другу країну, вибачте мені за слово, вони вже давно всралися, розумієте? А наші воїни стримали цю навалу і тримають цю російську фашистську сволоту, не пускають далі. І завдяки нашим прекрасним воїнам ми маємо от якраз таке безпечне життя в тилу. Дуже-дуже вдячні найперше нашим воїнам. Дуже, от він в такому складеному вигляді. Дуже-дуже вдячний жертводавцям, бо тому що без вашої допомоги це не було б. Жертвуєте, я дам далі, бо тому що потреба цілий час і в цих дронах, звичайно, це тут, якби я як пілот сказав, фюзеляж, або, як кажуть, рама 7-дюймова, можна брати з 10-дюймову раму, звичайно, відповідно, будуть набагато кращі параметри по вазі боєкомплекту, який можна підняти. Ото наші воїни, дійсно маючи велику любов до нашого українського народу, жертвують своїм життям. Тому дуже-дуже це велике є, що ви, хто не має такої змоги, хто не має тої сили, чи здоров'я, чи тої сміливості, щоб піти самому захищати український народ від ворогів, але ви жертвуєте ці кошти, і це найперше наша безпека, а також велика підтримка для наших воїнів. Хай Господь Бог благословляє всіх жертводавців. Маємо можливість знов Настуня Прокопа, так добрий татко настановив, перечислити $1000 знов. І є пожертвування, знов маємо можливість заказати, якщо буде у бійців таке на 7-дюймовій рамі, то маємо можливість заказати ще таких 4 дрони замовити. І завтра з хлопчиками трошки проведемо заняття, бо як десь би виходило, то в принципі можна ці дрони також і збирати. Є діти талановиті, які добре паяють. Знаєте, у нас невелика парафія, але діти мені допомагали збирати прилади нічного бачення на автомобілі. І думаю, в цьому вони також зацікавляться. Завтра буде у нас Разом урок у бібліотеці, де працює моя дружина. Вона дуже мене підтримує в цьому всьому, бо тому що як би жінка не підтримала чоловіка, то, звичайно, тоді якісь там всякі негаразди, якесь непорозуміння, і нема ні того стимулу, а вона, знаєте, як дитина тішиться в мене, от є нова допомога, тому дякую Богові також і за мою прекрасну дружину, яка мене підтримує у цьому моєму капеланському служінні для наших воїнів. Ми буквально ці дні повернулися з фронту. Дуже, хлопці, вдячні вам за автомобіль. То найсильніше долучилися, як то кажеться, жителі Косова, Хімчина, Вербовець, сітки там. Ми таке саме завезли маскувальні, генератор. Дуже вдячні цим всім людям. Господь знає ваші імена. Хай Господь Бог благословить вас стократно, хай Господь Бог вам примножить це все. Я думаю, що ви будете разом зі мною і далі. І ми з Божою допомогою проженемо всяку нечисть з нашої української землі. А також ця підтримка нашим воїнам, то є велике благословення Боже, що є такі прекрасні люди. Стократних вам благословінь, Божих ласк, щедрих дарів від Господа. <laughs> Господь Бог, молюся за вас, Господь Бог примножить ваші ті добрі дарування. І я <clears throat> вірю, у нас це буде так, як у 100% еквіваленті будуть зростати ваші добрі даяння від Господа для вас, так само і думаю, що у стократному еквіваленті ми будемо мати можливість допомагати нашим хлопцям. Хай Господь Бог благословить, щедрих дарів від Бога. Слава Ісусу Христу!